Вітаю, друзі, на каналі Алегрія. Мене звати Тетяна і сьогодні ми знаходимося в районі Cabo Roig. Власне, зараз на території нашої інвестиції. Сьогодні дивимося чудову трьохкімнатну квартиру з великою терасою, з великим соляріумом та власним паркінгом. Ось і входимо до нашого апартаменту. Знаходимося в маленькому коридорі. Одразу по праву сторону маємо вхід до кухні, яку зараз подивимося. Так виглядає наша кухня. Як бачите, тут є багато місця до переховування, є велика робоча поверхня, також є вся необхідна техніка. Тут знаходиться велика посудомийна машинка, також є мікрохвильова піч, духова піч та плита. А тут є таке невеличке відкрите приміщення, воно провітрюється для наших господарчих речей. А там теж є замонтований бойлер та пральна машинка. Також тут маємо таке невеличке віконце, яке поєднує нашу зону вітальні та кухні. Так виглядає наша вітальня. Тут маємо зону їдальню, а далі зона відпочинку. Вітальня виконана в дуже гарному стилі. Взагалі ціла квартира продається в такому стані, як ми її бачимо. А далі запрошую подивитися зі мною дві спальні кімнати. І цим коридорчиком потрапляємо в нашу меншу спальню кімнату, яка може бути кімнатою для ваших дітей, офісом для роботи або кімнатою для гостей. Тут розмістилося таке двоповерхове ліжко та вбудована шафа. Далі потрапляємо в нашу ванну кімнату. Так вона виглядає. Має такий дуже гарний стиль в під мармур. Тут є біде, туалет та велика ванна.
І нарешті наша головна спальня-кімната. Тут є зручне ортопедичне ліжко з коморою, також така велика вбудована шафа. І з цієї спальні маємо дуже гарний вид на околицю. Дуже гарні краєвиди, а також там вдалечінь можемо побачити море. Балкон має площу близько 10 метрів квадратних. Тут може поміститися стіл з кріслами, а там далі під сходами маємо невеличку комірчинку. Ходімо подивимося на солярій. Надзвичайно великий та просторий. Тут ви можете дати волю своїй фантазії і зробити тут все, що завгодно. Невеличкий басейн, гріль, відкрита кухня, місце для відпочинку з друзями. Площа цьому сприяє. Також подивіться на цей надзвичайний вид на море. Отже, ми подивилися чудовий апартамент з двома спальнями, великим салоном, відкритою кухнею, великою терасою та соляріумом наверху. Ціна цього чудового апартаменту 215 тисяч євро. Якщо хочете дізнатися більше про видатки або вам сподобалась ця нерухомість, пишіть до мене, телефон в описі. З вами була Тетяна. Якщо вам сподобалось це відео, коментуйте, лайкуйте, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в сонячній Іспанії. Алегрія! Будуємо ваші мрії!